Тьфу.
Все, я знайшов, чим я буду займатися в цій грі.
Чим лутатися?
Що за звук? Опа. Бля! Сань! Десь коло мене. Десь там. З тої сторони. Клімака йому зніс. Сань, хелпа.
Де він?
Отут забіг. В крису, в крису валить.
Тут підходять.
Ходять?
Отам.
Видно зразу, що тут Саня був, вже все запілісосив. Короче. Кончено. Двоє, двоє, двоє.
Метка.
Побігли о, о, за дома, за дома. <gasps> Бля! Перепригнув. За дома побігли. Отам будуть, може, виходить десь. Може, за заправки будуть виходить. Може, зліва отут коло мене будуть.
Ось.
Дай, дай, дай хильнусь. Смок полетів. Ну я там одного кальоного лишив. Саня. Ти там де? Вони типа втекли чи що?
Да. Там.
Он там пікає. І ззаду хтось стріляв.
Я його не бачу. Да, є, он він пікає. Ох, ніхіра. Нам надо його перестрелювати.
Там два типа.
Ой, бля.
Я мені голову поставив.
Він мені тільки тіло дає. Я дуже швидко двигаюсь для нього. Там два, я тільки одного бачу, що отут пікає.
А тут другий в окні.
Уже не пікає з окна. Он там збоку пікає.
Хорош.
Одного поклав. Блядь, другий голову дав. Шлімака зніс стички.
М.
О.
У мене щось якось хрена лагать почало дуже сильно. Можна так не лагать, ні?
Ну що ти, блядь, мені втикаєш, нахуй? Ти рагуль, блядь! Брат, нахуй, вже їде, мені похую.
Або можна просто бігти і потихонечку злутувати.
Ай, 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 тих, тих, тих. В спині, в спині, чуваки. Їдуть і стріляють на машині.
А, ну нормально, типи.
Та йо-моє. На мені прям чувак на дерево. Хорош є.
Я Ваню підніму.
М.
Ну да. Їбіть то люсь. Пацани, блядь. Коли в тому Житомирі дороги почистять. Да, да, брат, давай ну. Стріляйте. Та добийте його.
А як ви
О! Це, походу, цей тип. З- е, точніше, це е, з того склада тип.
думаєш?
Да. Я вообще думав, це бот, блядь.
Да, ну він тебе так вальнув хорошо.
Ну от я ж то, я ж тоже, блядь.
О, в нього ауг є. Ауг.
Та в мене теж у, давай, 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 гойдаша. Ви в машині можете хилятися, посідали, хиляємось. Вон там тип біжить. Вон, вон, бачите? По холму біг.
Всё.
Та куди?
А. Мене не знаю, що то задамажило, як чесно.
Ти вийшов з машини.
Серйозно?
Да?
Нічого не нажимав. Пив, пив цю вкусняшку пив.
Ну, ти не відхилився до конца.
І машина свалює. Чекай.
Та най свалює.
Ти на ручник чого не поставив?
Та най їде. Все, тут уже пішки, да?
Тихо.
І тільки ось на цьому моменті я починаю розуміти, що саме цікаве зараз почнеться.
Там.
Що случилось? З ким ви файт?
двадцять секунд. Оля, Оля. Бистріше, блядь, мене підніміть. Йобаний рот, мене хп от- откисає.
Ой, М-ка. Ого, Сань, ти чого? Ти як? Коли вспів?
Да.
Мене в спину, блядь, прийняв.
Хорошо, повипускаємо.
Хілься, хілься.
Ой.
І надо бігти. Тут в нього, кстати, був X... ікс шість. Тип іграє.
Да, конечно.
Хто? Откуда?
Блядь. Він за, кам... за каменем там.
Сейчас іду, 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 похилюсь спочатку. Вони ж мене теж вальнули.
Сань, ти откилився ще в цій зоні?
Да.
Так, а де він?
Все, нема.
Ти його теж добив?
Поки ти думав, індик уже в суп попав.
Думав, хілився, він же ж по мені дав, тільки не добив.
Аптеки. Знеболювальні. Рюкзак третього левела. Знеболювальні. Давайте, пацики. Живем. І в зону біжимо.
Що за музика? Тум-тум-тинь.
Да, там наверху стріляють, типу.
Десь, десь при горі по-любому.
Угу.
Там і на горі, і при горі.
Та скоріш за все.
А ми хуйню зробили, що ми сюди спустились.
Ні-ні-ні-ні-ні, все нормально, Сань.
Там типи з сосновки будуть бігти, вони будуть нам в спину заходити.
Не будуть вони з сосновки вже бігти, уже зона яка. Вон тип зверху там. Як ти кажеш, пристрелка?
Page up, page down.
Дав типу. Все, головне, що ми вже в зоні собі, ми в сейву. У нас, якщо що, є де, де приховатися.
Так, а тут нема нікого, вже хорошо.
Вон на горі.
Бачу. А вже не бачу. Він вже десь заник. Ще раз вибіжить, можна буде накинути йому.
Ще десь справа кидають оттуда десь.
Разочок. Угу. А бачиш?
Вон, вон, вон. Дав. Саня аірдроп побіг лутать.
Та я бачу, що так. А мій не да. А мій пулька не залетів.
Отам ще один, отам он.
То ти видиш, а я то не вижу.
Ти акуратно. Ти видно акуратно, пожалуйста. Ну, в спині, як мінімум, нікого. Це вже шикарно, бо ми з спини прийшли, понімаєш? Сань, що? Аірдроп лутаєш, ні?
Ні-ні, там тип.
В аірдропі?
На метки. Ну, от перебігав, перебігав дорогу.
Давай заберемо його.
Він же десь тут на горці має бути.
Вон. Вон, вон, Сань біжить. Побігли, нам треба його схавати, щоб він нам не мішав потім. Нам потім буде дуже жорстко мішатися. Не бачу. Десь сібався.
Заникався десь.
Ой-ой. По горі з нам, по нам кидають по, з гори.
З якої?
Там, стої.
Та бачу, да. Та ще й з другої кидають, не тільки з тої. У нас зліва хтось кидає, якщо дивитись на купол оцей, на якому зверху чувак. Тут зліва хтось кидав.
Не, не видів.
Да, зліва, зліва кидають. Диви, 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 що робить.
Де? Ви бачите їх?
В домі, в домі, в домі, отам он. Дом.
Закидуюсь. Я буду кидати теж.
Убив.
На якому етажу?
Перший.
А, я перший етаж не бачу, блядь.
Все, пацики.
Ну так, але, блядь.
Давайте, нам надо в зону. Понимаю, що в когось може мало хп, але ну. Зона, зона нас ждать не буде, пацики. Подлутали быстренько, раз-раз.
Ти кого там вже вбив? Де?
А я дивлюсь просто по сторонам.
Витворяє. Витворяє, подиви.
Я надіюсь, зона буде в нас, а їм прийде. Ніхуя, у нас з самого верху, блядь. Нам прийдеться їх пушить. Нам прийдеться пушить тих, що вершину зайняли.
А я думав, ви хочете обійти, щоби пушить, ні? Нам треба ж обійти гору, щоб пушити.
А як ти тудою біжеш? Ось до, дорога єдинственна наверх є.
В смысле?
Що ти там? Ти там нічого не обійдеш.
От тут ось о- ось о, диви.
Ну так ти зараз на ту саму дорогу вийдеш, що я по ній біжу.
Ні, так тут же ж акуратненько, типа, з низини можна.
Та яка разниця? У нас що так, що і так не видно. Слишком, слишком великий уклон.
Да, конечно. Нічого, що ще й, е, дивись, дев'ять.
Тільки пожди Саню, сам не біжи. Саню ждем.
Та біжіть, біжіть, я дожену вас.
Вісім людей. Понимаешь, вісім людей, значить.
Це десь п'ять чоловік ще має бути.
Це ми троє і ще п'ятеро.
Ну, поэтому и надо.
Тобто, е,
Отут а можемо під горкою, в принципі, засісти, пацики.
Гелікоптер стоїть. Окей.
Зверху.
Це ч- пулеметом?
Да.
Хорош. Хорош.
Блядь.
Так, подимаєш? Ні, не подимаєш, бо вже добили коряком гамнюки.
Я в смоку, мені похуй. Саня, акуратно, бо вони там зверху сидять прям жорстко.
Жесть. Кулеметом закрив. О, це ця бомба твоя. Красавчик. Ну, от і все. Осталось.